Добрий день, мої українські мадонни, українські чоловіки. Сьогодні тема дня така, карта дня, вірніше, карта дня. Що сьогодні потрібно зробити? Яка сьогодні карта дня, яка, які задачі сьогодні нам потрібно вирішити? Карта дня, яка сьогодні, що нас сьогодні жде, скажімо так. Карта дня. Угу. Сьогодні карта така у нас дня многозадачності, такий продуктивний день. Продуктивний день. Багато задач, які ми там, наприклад, планували і тоді, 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 тоді зробити, і в нас багато що не получалось, не складалось, не хватало енергії на, на цю роботу. Сьогодні всі ці м, задачі ми ісполняємо, у нас виходить їх робити, хватає енергії, сили, грошей, хватає всього. Всі енергії нам благоволять, скажімо так, мір на нашій стороні. Тобто сьогодні все, що ми планували, але довго не могли реалізувати, сьогодні бистро, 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 так всі різні уровні підтягнуться і все бистро встигнеться. Так. Такий продуктивний сьогодні день, продуктивний день, вирішення конфліктів усіх, все в баланс поставить, все, знаєте, як кажуть, все на свої місця виставиться. Да, багато роботи сьогодні вийде, багато роботи на будуще виходить. Сьогодні як день закладки будущого, це йде, ну, скажімо, там, везіння на будуще, такий шанс нам дається сьогодні зробити стільки задач, скільки ми не могли раніше зробити, для того, щоб закласти прекрасне будуще, щоб в будущому трошки було легше. Ну, тобто все, що ми сьогодні зробимо, нам дає хорошу перспективу на майбутнє. Але треба попрацювати сьогодні трошки так. Я ж кажу, многозадачність, кусочок того, кусочок того, все, що не доділували раніше, все бистро, бистро сьогодні завершить. Такий продуктивненький день. Сьогодні можуть йти тайна інформація, тобто інсайти. Знаєте, у вас як буде, начебто, от душа з вами говорить, все те, що вам раніше було недоступно, сьогодні для вас буде доступна вся ця інформація. Нарешті ви зрозумієте, що як працює, чого у вас там причину слідствия, скажімо так, чого, ну, чого получилось так, а чого получилось так, а чого не вийшло так. Ви сьогодні все зрозумієте. Сьогодні такий інсайтовий день, скажімо так.
Так. Ще сьогодні така карта дня. Дивіться, сьогодні йде духовне розвиття. Сьогодні духовно потрібно розвиватися. Духовне розвиття — це не означає, що це стоять на колінах в церкві перед іконами. Ні, це зовсім не те. Це християнство нам нав'язане з других релігій. А, <clears throat> це духовне розвиття, це пізнання себе, це коли у вас виникають якісь питання в житті, і ви задаєтеся цими питаннями і шукаєте на них відповіді, чому це відбувається, чого це зі мною, і ця ситуація, ця, ця, ця. Оце є духовне розвиття. Коли ви цьому шукаєте пояснення, чого відбулось так, чого відбулось так, а чого так, а чого так. Оце і є духовне розвиття, коли ви, крім як сходить на роботу, поїсти, поспати і пиво попити, <laughs> так би сказати. Ну, це так, така фраза, знаєте, як всеобщеприйнята фраза. Ну, типа, таке безпродуктивне життя. То це духовне розвиття, це, я ж кажу, не в, іко... не в церквах стоять перед іконами, а це шукати відповіді в собі на всі запитання, які вас цікавлять. Так, що ще нам скажуть сьогодні? А, до речі, уходимо нарешті ми з того негативу, що був. Вчора завершили, слава Богу, вночі всі ці негативні програми. Коли йшло обнулення фінансів, у нас дуже крепке обнулення фінансів. Чого обнуляють нас в фінансах? Для того, щоб ми сопоставляли, наприклад, там, важність нам нужного і ненужного, там, нужність приобретення деяких, понимаєте? Бо ми, буває, тратимо без, ну, думаємо, та хай, хай, я оце сьогодні це куплю, завтра це, потім на оте, те, потім порішаю. Ну, це, як би так сказати, <clears throat> нас обнуляють для того, щоб ми визначили пріоритети, що ж нам потрібніше в цьому житті, щоб посиділи трошки, як би сказати, без фінансів, щоб побачили, що ж нам все ж таки необхідне більш, а що дійсно важливо в цій житті. Це, знаєте, як чашка така, довго в неї набирати воду, там набираєш, набираєш, але не споласкуєш її, гарно не миєш, а просто набираєш воду. Але осадок на дні чашечки остається, правильно? І для того, щоб цей осадочок убрати, наприклад, <laughs> помили ми її, да, гарненько дно вимили, оце всі фінанси обнулилися, ми осталися там без денег. Для того, щоб заходила нова енергія, щоб ми проставили пріоритети і вже йшли з новим вперед, щоб ми вже розуміли, на що нам потрібно тратити фінанси, що є лишнє в нашому житті, розумієте? Це всі процеси, які з нами відбуваються, вони для нашого ж розвиття, для нашого поучення. Ми потім пізніше розуміємо, для чого це було. Це такий сьогодні день, продуктивненький такий, знаєте.
Так, що ще? Да, ще таке, <clears throat> якщо случилася там проблема, да, у вас якась, наприклад, так як зараз такі були енергії, втрата фінансів, багато в кого зараз відбувається, втрата фінансів. Е, Не треба нервничати і переживати: о Боже, що случилось, де мені тепер взяти гроші на це, що мені робити, Боже, що буде, ой Боже, що не треба. Відпускаємо ситуацію спокійно, спокійно, перестаємо нервничати, лягаємо спокійно спати. Тому що як ми нервничаємо, переживаємо, то всі ці сущності, вони харчуються нашою цією енергією і підсоединяються до нас, і тоді у нас іде отток енергії до сущностей. Ви собі спокійненько відпускаєте ситуацію, попросили вищі сили розрішити всю цю ситуацію, допомогти вам пройти достойно цей путь. І е, можете обращатися там Вселенная, Бог, ви ж моє высшее я, як вам угодно називати Бога, понимаете? Е, І ви утром просипаєтесь, уже у вас буде рішення, уже ну, саме рішення прийде. Само по собі воно рішається, ця ситуація, коли ви не зациклюєтесь на ній, а відпускаєте і не, не, не направляєте туди свою енергію в судорожну. Оцю. А коли ви е, судорожно шукаєте вихід, ви його не знайдете, а напроти, ви цю енергію віддасте сущностям. Е, просто говорите: я усвоїв чи усвоїла урок і йду далі. І от чудо случається, коли ви відпускаєте ситуацію. Хтось вам щось принесе, чи дасть те, що було вам необхідно, або словами, підсказками, або, ну, матеріальним, там, тими самими деньгами просто скаже: на, мені, я тобі просто дарю, там, чи якусь річ вам подарять, та, що у вас зламалася. Ну, тобто ситуація, вона швидко рішається, коли ви її відпускаєте. А чим більше ви будете зациклюватися на тому, що ви втратили, <laughs> ще більше будете втрачати. Ну, так, так щось воно працює. Куди внимание влечет, туди енергія течет. Знаєте, так. Якщо сильно негативить, то ж негатив і буде притягне, ну, притягується. Так само оці всі очищаючі дні для чого нам потрібні, чого нас обнуляють? Для того, що, наприклад, через їжу до нас заходить багато негативних енергій. Вони накопичуються у нас в організмі, у нас всякі там проблеми з організмом, і в быту проблеми. Це все накопичення негативних енергій. А так як ми потім маються у нас фінанси, там якісь ситуації, що у нас там всі від нас відвертаються, буває таке. Це для того, щоб ми покопались в собі, це для того, щоб ми обнулились, почистилися і вже з чистими енергіями йшли вперед. Тому що через їжу дуже багато негативних енергій заходить. Реально, так, ну, їжа зараз така за, заточена на наше уничтожение, а не на развитие. Так, така інформація у нас. Ну і хорошо, совет вищих сил на сьогоднішній день. Совет вищих сил. О, то вообще прекрасно. Вищі сили говорять: нарешті ви очистились від прошлых негативних енергій, детських енергій, інфантильних енергій, перекритих доріг. Нарешті сьогодні ви вже повністю очистились. Ну, на сьогоднішній день ви вже чисті. Оце такий совет, це навіть не совет, а утверждение, скажімо так. Благодарю за внимание.